Доброго ранку з Драгобрату. Сьогодні день почався з того, що ми вирішували з гідом, чи підемо до колиби Довбуша. Там дуже гарно. Я ще подивилася різні відео на Ютубі, дуже класно, але бачите, яка в нас погода? Туман. Взагалі нічого не видно. Ти що, впала? А, то, то нам порекомендували сходити на оазис, гірське озеро. І там зараз екстремали, сноубордисти та лижники спускаються через нього. Отож, ми вирішили все ж таки сьогодні не сидіти вдома, а поподорожувати більш таким легшим маршрутом. Так, це центральний прокат лиж. І ми йдемо тут по доріжці. Ух, лід такий, слизько дуже. Такі камінчики синтетичні.
Ти оце ще
Так, ось це локація Карпатська чайка, підйомник. Сказала, що тут можна кататися дітям, що більш-менш похило, де навіть призупинитися можна. Вон хтось сидить. Позаду нас лишилась, о господі, Карпатська чайка. Кажуть, так трошки попід гору, там буде рівнина і вам наліво. Господі, було показано два кілометри йти, а й дорога важча, ніж на гору. Так, от позаду там дуже гарні ретраки. Марія зараз п'є водичку. І ми ще не дійшли, ще трошечки.
Не водичка, а тоже можна посмотреть.
Так, оце от ми от вже повернули, йдемо лісом. І там одразу за цією галявинкою буде наше озеро. Ми ще зустріли тата з хлопчиком, вони теж йдуть туди на озеро. А їм хтось з місцевих сказав, що вони не дійдуть і не зрозуміють, що це озеро. Класна мотивація. А я вчора просто бачила фото у місцевих, то я розумію, типу, як воно виглядає, тому я думаю, що я розпізнаю його. Дуже на це надіюсь. О, запах. Правда, такий туман, він магічний. Ага. О, тут такі зараз схили, я вам покажу. Так, і тепер треба <laughs> перейти тут і піднятися. Так, ми вийшли до якогось підйомника.
Туман. Нічого не видно. Будемо шукати. І так, перший пункт. Ми знайшли ось таку велику калюшку. Можливо, це і є озеро. Блоки? Ну, мені здається, що нам трошки далі ще. Так, що я можу сказати? Хто шукає, той знайде. І от, тільки не ставай на нього. І ось озеро Івер. Так, тут ялиночки, тут от такий підйомничок, ми звідти прийшли. Тут туманчик. Я так розумію, отут зі спуску, типу, з'їжджають лижники і по цьому озеру проходять. Ну, прикольно. І так, давайте пройдемось озером. Ось така краса. Нас спостерігає. Марія вже собі бавиться. Не знаю, як вони тут спускаються, але якось спускаються. Дуже гарно. Хочу сюди на острівець вийти. Ну, я задоволена, що сьогодні ми сюди пішли, і саме така погода. Прикольно. Буду вдячна за ваші вподобання, поширення та коментарі. Невеличка поправочка – це озеро Вороняче Око, а Івер е, знаходиться далі і ще тут на сорок хвилин йти. Ми не підемо, нас повністю влаштовує це озеро. Марія бавиться, ще попросила побавитися, я вже куртку зняла, дуже жарко. Зараз п'ємо чайочок і вирушаємо назад. Нам е, зайняло майже чотири кілометри сюди дійти, хоча е, написано, що два кілометри йти. Ну, можливо, ми десь ще блуканули. От, е, а назад підемо новою дорогою, е, попри підйомник, так вниз, і потім пошуршимо назад. Ну, взагалі дуже гарно. Я таки не зрозуміла, напевно, тут не, ніхто не з'їжджає. А, з лижників, те, що я вам попередньо казала. Ну, але є якісь, да, такі ш-ш-ш-ш-ш сліди. Це ресторан «Оаза». І підйомничок, ви знаєте, от дивіться, дуже гарно та симпатично тут навколо. І йдемо ось сюди. Так, тут якась така стежиночка із камінчиків. Ми вирішили піти по ній. Так, трошки по доріжці далі. Такі водоспадики по дорозі. Тепер піднімаємось по схилам, ми вже йдемо в сторону дому, на обід, митися. Колибу підемо на доріжку. І що? І на вокзальчик. От і пройшли швидко-швидко наші дні відпусні.
Це ж собака, яку ми вчора бачили. Це в неї що, трелі?
Не знаю, я перший раз бачу таку.
Я ні.
Такий тракторець. Сніг чистий. Так, і на обід ми прийшли в заклад, в колибу у Степана. Ух! Вау!
Баночка треба, ну це ж небагато для.